Жила була на нашій планеті велика і дружна сім'я ресурсів – вода, електрика та тепло. Вони працювали разом, щоб кожен у світі міг мати світло, тепло і чисту воду. Але вони мріяли, щоб люди цінували їхню працю, бо ресурси були не нескінченними. Одного разу вода, електрика і тепло помітили, що їх стає все менше. Вода задумалась. Якщо мене витрачатимуть даремно, то річки і озера можуть пересохнути. Електрика підхопила. Мені стає важче приносити світло, коли мене забагато витрачають просто так. А тепло зітхнуло. Якщо мене витрачати без потреби, землі буде важче грітися взимку. Вода вирушила до дітей і попросила: закривайте кран, коли чистите зубки. Давайте берегти мене разом. Електрика додала: вимикайте світло в кімнаті, коли йдете грати на вулицю. А тепло сказало: взимку закривайте вікна і двері, щоб мені було легше гріти ваш дім. Діти зрозуміли, як важливо допомагати воді, електриці й теплу. Вони почали берегти ресурси, щоб на нашій планеті завжди було світло, тепло і чиста вода. Відтоді вода, електрика і тепло раділи, бо знали, що діти стали їхніми справжніми друзями. Тож давайте берегти планету разом. Я пропоную вам виконати ось таку цікаву аплікацію. Дивіться уважно відеоінструкцію, а потім повторюйте.